Підбіг час інформаційної програми «Южненські новини». Вітаю з вами в студії Світлана Тарасенко. Коротко про головні події. З гіпермаркету «Віртус» вигнали охоронців та працівників магазину. В П К «Дружба» відбувся відбірковий тур в конкурсі «Южне має талант». Громадські активісти провели тренінг, на якому вчили южненців впливати на роботу місцевої влади. І на початку випуску нагадуємо, що двадцятого вересня у вівторок в Южному не буде світла та води. Відключать електроенергію у зв'язку з проведенням планових ремонтних робіт Комінтернівським РЕМ на дільниці Берегова Сичавка. Школи та садочки працювати не будуть. Водопостачання припиниться близько сьомої нуль нуль. За інформацією з Комінтернівського РЕМ, відновлення електропостачання планується на сімнадцяту годину. Вода у квартирах южненців почне з'являтися о вісімнадцятій нуль нуль. І до інших подій. вісімнадцятого вересня наша знімальна група весь день провела біля гіпермаркету «Віртус». До нас надійшло повідомлення про можливе рейдерське захоплення. Протягом дня ми поспілкувалися з представником власника приміщень і з правоохоронцями. Представники «Віртусу» коментувати ситуацію відмовились. Представники, що прийшли у приміщення супермаркету, запевняють, що відбулася зміна орендаря приміщення. Детальніше в сюжеті. Гіпермаркет «Віртус» не працює з п'ятнадцятого вересня. Керівництво торгової мережі та представник від власника приміщення не можуть дійти згоди між собою. Як результат, в неділю вісімнадцятого вересня охорону «Віртусу» було вигнано з магазину. Як пояснив представник власника приміщення, мав на те законні права. Також звинувачує власника «Віртусу» в несплаті оренди.
Зрозуміло. Я представляю е, власників п'яти приміщень, які знаходяться в місті Одесі, Іллічівськ і в Южному. Е, була конфліктна ситуація, вона триває достатньо тривалий час, тому що нам е, не платять оренди взагалі по цим приміщенням, немає можливості досягнути компромісу за цими приміщеннями. І е, ситуація така, що по судовим справам затягується з боку Віртуса, тобто суди це на роки. Тому е, власники приміщень вирішили укласти зі мною договір оренди вказаних приміщень, і я, як компанія Ріна Груп, е, навідувався по всім цим адресам, де були е, магазини е, в місті Одесі, відповідно в Южному. Віртус е, найняв е, Різвушкіна, Автомайдан, який посадив в магазині близько двадцяти п'яти-тридцяти чоловік і забарикадувалися в цьому приміщенні. Так відбулося як в Іллічівську, так і в Южному. Відповідно, в цих двох магазинах ось уже неділю дежурять люди Різвушкіна. Я надавав в райвідділи документи щодо того, які в мене підстави, в мене є і документи щодо власності, в мене договір оренди. З боку моїх опонентів Віртуса взагалі документи не надаються в правоохоронні органи взагалі, взагалі не надаються журналістам, а просто заяв... йдуть заяви про те, що йде рейдерське захоплення магазинів «Віртус». Рейдерське захоплення можна перевірити тим, що надайте підтверджуючі документи щодо сплати оренди, хоч один документ за п'ять років, надайте документи, на яких підставах знаходиться «Віртус». «Віртус» надає копії документів, де Матковський як власник передає дружині в суборенду, і вона начебто там як суборендар, а на яких підставах він, то невідомо. Або роблять договори оренди до того, як були придбані ці приміщення. Ну, тобто йде маніпуляція копій документів.
В Южненському відділенні поліції підтвердили, що представник власника приміщення звернувся до чергової частини із заявою. Надійшло повідомлення до поліції і від представників «Віртусу».
О сьомій нуль нуль годині до Южненського відділення поліції надійшла заява е, орендаря приміщення, в якому розташований магазин «Віртус» в місті Южному, е, та повідомив про те, що особи перешкоджають проникнути до приміщення, е, яке йому належить. Е, Після того о сьомій нуль п'ять е, надійшло телефонне повідомлення на лінію сто два е, та повідомили про те, що охорону «Віртуса» магазину, торгової мережі «Віртуса» виганяють з приміщення магазину. Е, Та близько пів на восьму надійшло повідомлення про хуліганські дії е, з боку, е, які, з конфліктної ситуації, яка виникла між однією стороною та іншою.
Допоки в Южному правоохоронні органи чатували біля супермаркету «Віртус», в Чорноморську відбувся розгром торгового залу, вітрин торгової мережі «Віртус», а також стрілянина.
В Іллічівську, коли я також прийшов мирно, нікого не трогаючи, да, ми прийшли зранку, мої працівники, але вийшла ситуація зовсім там інакше. З урахуванням того, що приїхала поліція, було там близько п'ятдесяти чоловік Різвушкіна, то ситуація закінчилась тим, що начальник міліції сказав, що він гарантує мені Те, що Віртус залишає магазин, я вивожу всіх своїх співробітників, і ситуація вирішується мирним шляхом. Я погодився, мої співробітники вийшли на вулицю, але прийшли люди Різвушкіна з зброєю. В мене постраждало три чоловіка постраждало. Стріляли з помпової зброї, пістолети були, ну, де, тобто десь три-чотири вида зброї було застосовано. Міліція в цьому, стоячи поруч з зброєю також, не відреагувала взагалі. Тобто вона дала можливість повністю розстріляти. При той умові, що начальник був поруч, він мені гарантував безпеку, те, що я буду, вийду з магазину, я йому прогарантував те, що співробітники не будуть знаходитись в магазині, ми вийдемо на вулицю, і тільки ми вийшли на вулицю, почалася атака з боку озброєних осіб, ну, їх було десь сто п'ятдесят людей.
Коментувати нам конфліктну ситуацію довкола южненського супермаркета представники «Віртусу» відмовились. А тим часом через побоювання розгрому приміщення супермаркету та інформація, що в Южне їдуть озброєні невідомі молодики, нові орендарі звернулись до поліції. На виклик приїхало декілька машин спецпідрозділу поліції з Комінтернова. На даний час в супермаркеті «Віртус» знаходяться люди спортивної статури, які представляють нового орендаря. Продовольчий товар, що належить власникам «Віртусу», і досі в магазині. Новий орендар планує звернутися до правоохоронних органів, щоб ті посприяли вивозу товару та передачі власникам «Віртусу». Наразі ситуація довкола магазину не змінилась. Громадські активісти вчилися, як добитися від чиновників хорошої дороги. В Южному проходив тренінг для громадських діячів. До нашого міста з'їхалися активісти зі всієї України. Вони мали навчитися ефективно впливати на владу. Зокрема, відпрацювали проблему з будівництвом доріг. Чи вдалося активістам знайти правильне рішення, знає Галина Говда.
До Южного з'їхалися близько тридцяти учасників тренінгу. Були місцеві активісти, а також представники з Полтави, Херсона, Дніпра, Черкас та Ужгорода. Метою школи активної громади є популяризація активності серед різних груп населення. Подібні тренінги в Южному проводяться вперше.
Ми хочемо за допомогою наших експертів донести нашим учасникам інформацію про те, як можна активізувати громадян, яких можна залучити до прийняття рішень на місцевому рівні, скажімо так, дати їм інструменти, щоб громадянське суспільство в їхніх містах стало більш розвинутим.
Навчання складалося з виступів спеціалістів та практичних завдань. На власному досвіді учасники намагалися вирішити запропоновану проблему, наприклад, прокладення дороги між населеними пунктами. У змодельованій ситуації брали участь дві сторони – умовні представники влади та активна громада. Шляхом переговорів сторони повинні були дійти згоди.
Поширення мертвої України. Для того, щоб від... зараз відбувається багато акцій по відновленню села, по залученню людей до земельних робіт, до відновлення взагалі зони, такої як село, тому що там дуже багато людей е, можуть відпочивати, до речі, в Покровці.
За ці три дні учасники зможуть здобути практичні знання за допомогою моделювання ситуації і втілити їх потім в себе в населеному пункті.
Знання, отримані на тренінгу, мають на меті стимулювати громадську свідомість. Такі школи уже проводилися на Закарпатті та у Тернополі. У найближчих планах об'єднання – участь у міжнародному проєкті активізації громадян в Румунії.
Відбірковий тур конкурсу «Южне має талант» пройшов шістнадцятого вересня у малій залі П К «Дружба». Цього року продемонструвати свої вміння прийшли танцювальні колективи міста та вокалісти. Як проходив кастинг та хто з учасників виступатиме у гала-концерті, дізнавалися наші журналісти.
У малій залі Палацу культури зібралися творчі особистості міста Южне. Танцювальні колективи намагалися здивувати журі цікавими хореографічними постановками та яскравими костюмами. Вокалісти, у свою чергу, вражали можливостями свого голосу. Щоб компетентно оцінити всіх учасників, журі складалося з представників усіх творчих напрямків. Це викладачі хореографії Наталія Журенко, вокалу Ірина Тіщенко та театрального мистецтва Ніна Кітарага. Голова журі Ганна Боболєва, заступник директора Палацу культури «Дружба».
Конечно, сложно всегда выбирать, потому что э, есть критерии, то есть есть такие критерии, как э, сцена большая, концертная площадка, на которой, допустим, сольные номера танцевальные смотрятся несмотрибельны, поэтому нужны массовые номера. И я сегодня сказала в своей заключительной, э, так сказать, речи о том, что некоторых мы просто взяли на заметку и будем использовать в каких-то, будем приглашать на свои другие мероприятия, где нужны сольные номера.
Мистецтво танцю було представлено у різних жанрах – модерн, східні танці, хіп-хоп та черлідінг. Дівчата танцювальної студії «My Way» показали дві композиції у стилі модерн. Хореограф студії східного танцю «Алмаз» Віра Рос продемонструвала свої вміння разом зі своїми вихованками. А масовий хіп-хоп у виконанні колективу «Кіс» додав драйву глядачам. Також свій талант продемонстрували дівчата молодшої групи школи черлідінгу «Імпульс».
Я хочу отметить, что э, за историю э, наших кастингов «Южный має талант» это первый кастинг э, чисто женский. У нас как-то так сложилось, что принимали участие одни представительницы прекрасного пола.
У вокальному жанрі свої таланти демонстрували в основному солістки Аріна Литвинчук, Марина Папазахаріаді, сестри Шесньова, Варвара Дінул та Вікторія Драбчук співали на кастингу «Южне має талант». Для конкурсу учасниці обрали в основному зарубіжні композиції.
Вокалисты в основном выбрали англоязычный материал, а хотелось как-то тоже нам приблизиться больше к людям нашим и выбрать все-таки украинские или русские, ну, то есть м, песни, то есть, скажем, чтобы быть э, ближе к широкой публике.
Не дивлячись на невелику кількість учасників, журі все ж відібрали фіналістів. Вони виступатимуть на святкуванні Дня міста. Протягом тижня артистів будуть готувати хореографи та вокалісти Палацу культури «Дружба». Кінцевий результат ми побачимо вже на гала-концерті, який відбудеться двадцять четвертого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль.
В Южному в одному із кафе відкрилась надзвичайна виставка робіт під назвою «Корк-арт». Картини виконані із коркових пробок. Автор композиції має на меті довести южненцям, що пробки можна використовувати з користю. Познайомилася з автором та його роботами Юлія Гринишина.
Унікальна виставка відкрилася в арт-кафе «Кофейник». Картини із звичайних винних пробок створив южненець Павло Заботін. Вперше автор розпочав працювати з корковими пробками на прохання доньки. Спочатку Павло створив підставку для гарячих страв. Надалі, захопившись такою творчістю, художник почав створювати різноманітні композиції. Павло Заботін розповідає, що найважчим в творчому процесі – це знайти пробковий матеріал.
Материал приходится всех знакомых, родственники, где у кого есть, в каких барах знакомые, даже девочки, ухаживающие за прибрежной пляжно-парковой зоной, и те мне собирают пробки, потому что там, как известно, люди немалую долю выпивают спиртного, отдыхая. Поэтому при наличии материала можно сделать больше.
Павло Заботін створює картини взимку. В кафе зображені картини у вигляді винограду, квітів, дерев. Також з пробок представлені рамки та обрамлення. На створення картин автору потрібно від тижня до місяця.
Они по-любому должны быть БУ. С них интересно, и работа, которая получается с БУ пробок, она гораздо интереснее, если купить мешок пробок и начать делать ширпотреб. Это, для меня это неинтересно. Предложили Светлана Михайловна, знакомая моя Куликова, увидела, посмотрела и отрекомендовала ребятам, чтобы сделали мою выставку. Сказала, что это действительно интересно. Если бы не было такой рекомендации, я бы, по-моему, даже и не собирался. Я делаю в свое удовольствие.
Павло Заботін просить южненців не викидати коркові пробки. Їх можна зібрати і принести у кофейник. Тут є спеціальна банка для збору пробок. Таким чином, пробковий матеріал буде використаний з користю для створення нових композицій.
Це були всі новини, які підготували наші журналісти. Наступний випуск новин вийде в середу, двадцять першого вересня о двадцять один нуль нуль. На все добре.